В Україні стрімко набирає обертів харчова промисловість. Головні гравці вітчизняного ринку створюють сьогодні нові правила гри, за якими лише дотримання найвищих стандартів якості та безпеки може забезпечити довготривале лідерство в галузі. На провідних агропромислових підприємствах лабораторний контроль – невід'ємна ланка технологічного процесу. А хіміки, співробітники лабораторії з контролю якості – шановані спеціалісти, від кваліфікації яких залежить екологічність і якість кінцевої продукції.
Працівник лабораторії з контролю за якістю – це спеціаліст з вищою профільною освітою, який за допомогою наукових методів та спеціального обладнання аналізує стан сировини та вихідної продукції.
Для нас очень важно, чтобы потребитель, который приобретает нашу продукцию, понимал, что он сегодня приготовит ужин или обед из качественного продукта.
Модель вертикальної інтеграції бізнесу, побудована однією з провідних українських агропромислових компаній, дозволяє їй контролювати повний виробничий цикл – від зерна до курятини на полицях торгових центрів. У такий спосіб ретельний контроль починається вже на початкових етапах виробництва. І перший кордон, що охороняє якість кінцевого продукту – комбікормові заводи. Співробітники виробничих лабораторій контролюють склад комбікормів, а отже і стан пташиного поголів'я.
Лаборатория или как начальник лаборатории отвечает полностью за достоверность проведения лабораторных исследований по определению этого качества, как входящего сырья, так и готовой продукции.
Потрапити до штату лабораторії можна лише після підтвердження свого професіоналізму. Достовірність аналізів значною мірою залежить від досконалості обладнання, і навички роботи з устаткуванням – обов'язкова кваліфікаційна вимога до місцевого хіміка.
10 лет назад анализ занимал 3 часа. В данный момент анализ занимает 1,5 часа. Дело в том, что с новым оборудованием один химик может сделать большой комплекс анализов за свою смену. Химики у нас все с высшим образованием работают в 4 смены. И за эти сутки, за 4 смены, делается порядка 200 анализов.
Втім, кваліфікація та обладнання, запевняють хіміки, не єдині складові професійного успіху.
Каждый химик должен нести ответственность за те результаты, которые он выдает.
Я думаю, что человек должен быть, ну, который вот придет там на мое место, будет работать у нас в лаборатории, он должен этим чувствовать, что эта работа, которая делается, она кому-то нужна. И в конечном итоге, чем мы лучше будем <laughs> работать, тем мы обеспечим безопасность, не знаю, здоровый образ жизни.
Наявність вакансій хіміків можна перевірити на інтернет-сайті Державної служби зайнятості. До послуг відвідувачів нові зручні сервіси, пошук вакансій за будь-якими критеріями, замовлення розсилки на електронну скриньку та мобільний телефон, а також індивідуальні консультації із спеціалістами операторського центру.